Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. 146 українських заручників звільнили з полону на Донбасі у результаті обміну на 222 бойовика. Про це повідомили в адміністрації президента України. На місце обміну нейтральну територію було допущено лише російських журналістів. За останніми даними СБУ, у полоні бойовиків залишаються 684 особи. Далі стисло про деякі інші головні події за сьогодні. Розширення НАТО на схід, дестабілізація та встановлення недружніх урядів у сусідніх країнах, пропаганда та тактика гібридної війни.
Всей линейки современных образцов вооружения должна обеспечить именно отечественная.
Такими є найбільші загрози для Росії, відповідно до нової воєнної доктрини, яку підписав Володимир Путін.
Меняется, она носит, как известно, исключительно оборонительный характер.
Воєнна стратегія Росії є оборонною, при цьому уряд буде відстоювати свою безпеку послідовно та жорстоко, говориться у документі. У НАТО сьогодні заявили, що Альянс не є загрозою для Росії чи будь-якої країни. Американський есмінець Дональд Кук, який входить до сил підтримки НАТО, увійшов у п'ятницю в акваторію Чорного моря. Присутність есмінця ВМФ США у регіоні є підтвердженням відданості США справі зміцнення системи колективної безпеки та співпраці з партнерами у Чорноморському регіоні, говориться у повідомленні командування ВМФ США. Американські кораблі заходять у Чорне море відповідно до норм міжнародного права. Близько 600 кінотеатрів у Сполучених Штатах, попри загрозу теракту, погодилися показати у різдвяні вихідні скандальну стрічку компанії Sony Pictures «Інтерв'ю». Глядачі викупили квитки на усі сеанси. Фільм «Комедія» розповідає про двох американських журналістів, які отримали завдання убити лідера Північної Кореї. У Пхеньяні фільм назвали актом війни, а невідомі хакери влаштували кібератаку на Sony Pictures і пригрозили терактом, якщо стрічка вийде у прокат.
Mr. Rappaport, I'm Agent Lacey with Central Intelligence.
Президент Барак Обама раніше закликав кіномережі не скасовувати показ.
You two are going to be in a room alone with Kim.
За його словами, жодні погрози не можуть порушити принципи свободи слова, які діють у США.
The CIA would love it if
У Таїланді, Індонезії та інших країнах Індійського океану сьогодні відзначають 10-ті роковини руйнівного землетрусу та цунамі, що забрали життя понад 230 тисяч людей. Міжнародна спільнота зібрала понад 14 мільярдів доларів на подолання наслідків трагедії. Утім, навіть сьогодні свідчення того лиха повсюди, а десятки тисяч людей досі вважаються пропалими безвісти. Тему продовжує Оксана Цісик.
Минуло 10 років, відколи цунамі спустошило рибальське село Бан Намхем у Таїланді. Уряд поквапився надати допомогу туристичним осередкам, але для тих сіл, які постраждали найбільше, де проживало багато нелегальних рибалок з Бірми, полегшення наставало дуже повільно. Через страх арештів і депортації багато тих, хто вижили, були змушені покинути роботу та майно і не могли звернутися по допомогу та знайти зниклих родичів.
Дивлячись на погане поводження з робітниками, керівник місцевої спільноти вирішив допомогти їм повернути собі свою землю та відбудувати спільноту.
บ้าน ชาวบ้านก็ ต้องออกกันนะตอน สึนามิ มันกวาดเกลี้ยง หมดอ่ะ ก็ กระจัดกระจาย กันไป ในช่วงที่ ชาวบ้าน กำลัง อยู่ใน ภาวะวิกฤตตอนนั้น ก็มา ล้อมรั้ว แล้ว ประกาศว่า ห้ามเข้า
Люди були змушені переселитися після того, як цунамі знищило їхні будинки та майно, тож вони були зайняті виживанням. І тоді тайські землевласники скористалися цим, поставивши на спірних землях огорожі та знаки «Вхід заборонено».
Попри депортацію понад 2,5 тисяч мігрантів упродовж наступних після цунамі місяців, зараз у провінції більше мігрантів, аніж до трагедії, і тепер більшість з них мають реєстрацію. Традиційно працівники-мігранти виконують роботу, непривабливу для більшості тайців. Однак у цьому селі є й інші причини створення робочих місць.
ถึงคนไทยก็ไม่ได้อยู่ใน พื้น
Коли будинки відбудували, тайці боялися жити біля води. Вони повиїжджали і здали нам свої будинки. Після цунамі наші помешкання стали кращими.
Незважаючи на тести ДНК та широкий збір даних про загиблих, особи 495 похованих на місцевому кладовищі залишаються невстановленими. Цей чоловік втратив 6 членів своєї родини, зокрема семирічного сина, якого вважають зниклим безвісти. Місцевий рибалка каже, що уряд, здається, більше опікується іміджем туристичної галузі, аніж встановленням осіб місцевих загиблих.
พวกเราก็ คนเหมือนกัน แต่ก็ไ
Я почуваюся зрадженим, тому що вони не дуже нам допомагали.
ม่ให้ความ สะดวกเรา มั่ง บางที เขาเอาศพ ไปที่ ข่าวเรือ เอา ศพไป ไว้ที่ภูเก็ต ที่ไม้ ขาว
Ми всі люди, чому з нами поводяться інакше? Вони не підтримали нас і забрали усі тіла до Пхукета, щоб полегшити доступ іноземцям.
Тим часом, як у прибережній місцевості відновлюється підприємництво та забудова, багато хто сподівається, що уроки минулого не буде забуто в разі майбутніх потрясінь. Оксана Цісик, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. У ці дні прийнято підбивати підсумки року, що минає. Для України 2014 був переломним. Країна стала об'єктом агресії і бореться за своє існування. Але з іншого боку, кажуть політологи, Україна отримала шанс перетворитися із території на чолі із клептократичним режимом на цивілізовану європейську державу. Сталося немало важливих змін і в українсько-американських відносинах. Які саме? Про це наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко говорили із українськими експертами.
Excellency Petro Poroshenko, President of Ukraine.
Овації під час промови президента Порошенка у Конгресі. Закон про підтримку свободи України, підписаний президентом США. Рік, що минає, в українсько-американських відносинах позначений подіями історичної ваги.
Я би дуже хотів сказати, що це був рік, коли Україна стала центром інтересів Сполучених Штатів, але, на превеликий жаль, цього не можна казати.
Я не до кінця впевнений, що Україна стала пріоритетом для американської політики, тому що все-таки цим пріоритетом був і, мабуть, довго ще залишатиметься Близький Схід.
Позитив є, що Україну взагалі бачать, тому що Рік тому Україна — це була якась така дуже незрозуміла територія, а дуже незрозуміло, хто там і що це була взагалі за територія, тому що це була країна, яка, ми маємо розуміти, на вільних відносно виборах обрала собі президента двічі зека.
Євромайдан якби підтвердив, що це не було випадковістю все перед тим. Ані незалежність в 91-му році, здобуття незалежності, ані помаранчева революція не були чимось таким, що трапилось ненароком. Так що це змусило, я гадаю, багатьох західних політиків, зокрема американських, якби серйозніше поглянути на Україну.
Українці гордяться революцією гідності і нарікають на нерішучий Захід. Санкції недостатні, летальну зброю не дали, безпеку гарантували на папері, але не змогли захистити.
Хотілося б, щоб була значно більш схожа політика Сполучених Штатів до політики Канади.
Будьмо реалістами і також не очікуємо занадто багато. Захід робить те, що може, я вважаю.
Найбільш важливо – це якраз позиція Сполучених Штатів тримати єдність і солідарність України у всьому світі, особливо з Європейським Союзом. Це те, що є дуже цінним, і цієї позиції Сполучені Штати притримувались від початку до сьогоднішнього дня.
А тим часом Кремль з федеральних каналів переконує росіян: революцію в Україні фінансували Сполучені Штати, і весь нинішній кривавий конфлікт – справа рук Заходу. Мовляв, Америка воює проти Росії, хоче відтяти Україну під свій вплив.
Американських інтересів в Україні немає. Отже, говорити про те, що це є американська якась війна з цієї сторони, ну, це безглуздя. Це безглуздя параноїка Путіна.
Україна, от вона перебуває далі на такому роздоріжжі цивілізаційному, і тут річ не в Америці і не в Росії. Ну, очевидно, що вони мають свій вплив, ці країни. Причому це дуже різний вплив. Америка і взагалі Захід має вплив, який, ну, політологи окреслюють як soft power, так? Тобто м'яка влада чи м'яка сила. Натомість Росія застосовує насамперед тверду силу, жорстку силу.
Події року, що минає, увійдуть до підручників історії української і світової. Аналітики впевнені, цивілізаційні зміни, точкою відліку яких став Майдан, впливатимуть на решту світу.
Україна стала суб'єктом сама для себе. Мені здається, що це мова йде про певну внутрішню революцію, яка відбулася в Україні.
Наша міжнародна репутація залежить насамперед від нас. Не тільки від того, як ми там воюємо чи не воюємо на Донбасі, але теж як ми боремося з корупцією в Києві, як ми проводимо реформи і так далі. Від цього теж залежить міжнародна підтримка.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Американські політики також підбивають у ці дні підсумки року. А вони не втішні для 113-го Конгресу США, який минулого тижня припинив свою роботу. Практично у свій останній робочий день законодавці схвалили важливий для українців закон – акт підтримки свободи України. Втім, загалом за 2 роки Конгрес США прийняв лише 202 закони, що робить його найменш продуктивним законодавчим органом за останні 42 роки. Тему продовжить Олександр Яневський.
Незважаючи на постійні суперечки у політичних колах Вашингтона, існують певні речі, щодо яких і Конгрес, і Білий дім знаходять спільну мову. Це святкові традиції.
3, 2, 1.
Святковий настрій переважав на цьогорічній церемонії запалення різдвяної ялинки перед резиденцією американських президентів. Однак у будівлі Капітолію речі виглядали не такими райдужними. Під час ухвалення бюджету, яке відбувалося в останні хвилини роботи 113-го Конгресу, демократи були засмучені, що республіканці надають бюджетні преференції великим банкам.
And that's why I was so really heartbroken.
Саме тому я була так убита горем. Не пригадую, щоб я колись тут говорила «убита горем».
Протягом року президент та республіканці знову не знайшли порозуміння щодо імміграційного питання. Республіканці звинувачують Обаму у перевищенні своїх конституційних повноважень, оскільки президент видав розпорядження, яке захищає майже 4 мільйони нелегалів від депортації.
We've also made clear that early on, we'll make a direct challenge to the president's unilateral action on immigration.
Ми дали зрозуміти, що проти односторонніх дій президента у питанні імміграції. Можете очікувати на наш виклик президенту з вимогою вжити реальних заходів для безпеки кордонів.
You can expect that challenge to the president real action on border security.
Тим не менше, питання імміграції розділяє самих республіканців, стверджує аналітик Стюарт Ротенберг.
Half the party, or kind of a significant part of the party, wants a comprehensive solution, understands that we can't be deporting millions of people, breaking up families, that we just can't turn the clock back.
Половина партії, чи принаймні значна її частина, хоче комплексного рішення. Вона розуміє, що ми не можемо депортувати мільйони людей, розбиваючи родини, що ми просто не можемо повернути час назад. Однак величезна частина республіканської партії говорить, що люди тут незаконно, це все, що нам потрібно знати, щоб примусити їх покинути США.
But a huge chunk of the Republican Party says people are here illegally, make them leave.
Восени республіканці отримали перевагу на проміжних виборах до Конгресу. Однак це не викликає оптимізму серед експертів.
While we had an election that presumably was a rebuke to the president, I don't think he really sees it that way.
Хоча результати виборів вважаються докором політиці президента Обами, не думаю, що саме так він це сприйняв.
And while we had an election that puts Republicans in charge, it's not clear that as a party there is a single voice coming out of the GOP.
Вибори дають республіканцям усі карти до рук, однак у самій республіканській партії немає одностайної позиції щодо багатьох питань.
Інші аналітики не погоджуються і кажуть, що республіканці хочуть продемонструвати результати.
They need to demonstrate their ability to effectively govern.
Вони повинні показати здатність ефективно управляти. Вони не можуть бути політичною силою, яка лише створює проблеми.
They can't strictly solely be obstructionist force in politics.
Вони повинні продемонструвати, що здатні вирішувати їх.
They need to demonstrate their ability to get stuff.
Оглядачі переконані, що наступний рік принесе ще більше політичних баталій. Вони передрікають, що новий контрольований республіканцями Конгрес спробує знизити податки для корпорацій та скасувати закон про загальне медичне страхування. На погляд аналітиків, треба очікувати перехід до більш консервативної внутрішньої політики. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на сам кінець до різдвяно-новорічної теми. Сьогодні американські дітлахи продовжують розпаковувати подарунки від Санта-Клауса. Але для декого це приємне заняття перетворилося на вигідну справу. Два американські хлопчики заробили $500 000 за минулий рік, просто розповідаючи у YouTube, що вони думають про подаровані їм іграшки. Детальніше Олексій Кузьменко.
Ready, action.
Давайте відкриємо цю коробку.
З цих слів починаються усі відеоогляди наймолодших знавців іграшок на YouTube.
Привіт, ми Гебріел та Герет з каналу Гебріеля та Герета.
Ці двоє хлопчиків навіть не актори, а їх відео знімають мама і тато.
You guys like the music on this?
Як вам ця музика?
Все почалося випадково.
Following my kids around all the time with my camera. I like to document their lives.
Я просто знімав, як вони грають для сімейного архіву, а тоді завантажив щось на YouTube, отримав неймовірну кількість переглядів.
Yeah, so I uploaded some on YouTube, and the views just.
За переглядами пішли серйозні гроші від рекламодавців. Батько вирішив, треба ризикнути.
Мене це збентежило, бо він сказав, що звільниться з роботи і буде лише знімати відео про хлопців.
Але за минулий рік хлопці заробили для батьків понад 500 тисяч доларів, і це просто за ігри перед камерою.
Ready, action. Willy Wonka's Chocolate Factory, the chocolate worker.
Вони не просто граються з усім, чим захочуть, а й отримують за це гроші.
I mean, that's just fun because you don't see kids doing it.
Найбільше хлопці люблять міні-машини, ними забитий весь гараж. Компанії, які хочуть реклами, надсилають іграшки для рецензії цілими вантажівками.
And there's a lot of kids in need, so definitely give it to them.
Купу іграшок ми віддаємо дітям, яким пощастило менше.
Відео про минуле Різдво хлопців стало хітом на YouTube, і вони вже знають, які іграшки оцінять у новому році.
Конструктори Лего, іграшкові пістолети.
А що, крім іграшок, отримують за це малі? Завдяки грошам вони мають можливість побачити світ, вже побували у деяких національних парках.
Was cool.
Бачили лося, зробили сніговика.
Але робота, перш за все, щоб хлопці мали більше часу на відео, батьки перевели їх зі звичайної школи на навчання на дому. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І це все на сьогодні. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.